Привіт усім! Мене звати Мік, і сьогодні я хочу зіграти в одну дуже цікаву карту. В принципі, я не знаю, чи вона цікава, але цю карту створив один відомий ютубер, якого звуть Ксізума, і він говорив, описував її наступним чином, ніби йому приснився сон, в якому він побачив один концепт данжену для Майнкрафту. Він його побудував і пропонує нам його пройти. І його можна пройти доволі, е, доволі швидко. Я думаю, за одну серію я впораюсь, якщо це буде фейлувати, я не буду викладати це відео. Отже, е, нам пропонують зайти в печеру, я гадки не знаю, що там, не маю. Але я думаю, що давайте зайдемо і спробуємо впорати цей данжен. Так, потрібно щось взяти з собою. Тут можна на двох проходити. Е, я заберу все, що тут є. І також мені потрібен меч, відро, стріли. Так, одну порцію я заберу з собою, і столик теж треба забрати. Давайте розкладемо так, як я це роблю. Їжа десь тут. Одягаємо е, броню. Кірки нам не дають, але ми можемо собі зробити кірку. Вона нам дуже потрібна. Цікаво вже, що це за данжен. Я надіюсь, він буде якийсь, е, якийсь цікавий. Так, давайте зробимо дві. Е, так, це тут, це сюди. Тут лук і блоки. Це все, що мені потрібне. І молоко кладемо ось тут. Так, отже, пішли. Давайте. Е, давайте ще зробимо лопату, бо мені не вистачає лопати. Е, ще одну кірку і лопату. Е, це сюди і, мабуть, е, регенерацію ми візьмемо. Миттєве зцілення відключаємо. Так, ще раз, ми граємо на хард, на важкому. Е, слідуй печерам. Добре, будемо слідувати печерам. Е, трошки заліза є. Я думаю, що воно мені не пригодиться. Хоча, можливо, і знадобиться. Давайте візьмемо його. О, кажанчик. Кажанчик. Цього заліза, до речі, вистачить, щоб зробити ще один меч. А, окей. Не думаю, що він мені потрібен. Так. Це така собі стандартна печера Майнкрафту, і десь тут має бути скажений данжен, який буде дуже важко пройти. Я надіюсь. Або легко. Е, нам потрібні палиці. І зробимо ще факелів.
Так. Рухаємось далі, спускаємось нижче. Майнкрафтик. О, і ось, мабуть, він. Так, там спаунер паучків. Ха. Опа-па. Ось це і воно. Давайте зразу зруйнуємо спаунер. Ми мобоферми будувати не будемо, тут це точно. У-у-у. Так. Оп. Небезпечно. Так. Е- чути багато мобів. Е, дуже розумно. Що це за блок із е, глоустоуном? То, опа-па. Хм. Чим довше я тут стою, тим довше там спавняться моби. І в мене водички немає. Е, як же ж туди спуститися? Хм. Класно було б. Е, вау. Хо-хо-хо, хлопчики. Ну що ж, ми знаємо, куди рухатись. Принаймні. Вау. Купа мобів. Ну, будемо їх вбивати помаленьку. Так. Е... Один залізний меч. Мені здається, що заголосно. Хоча, можливо, і ні. О, ти приніс мені блок. Молодець. <laughs> Ха. Так. Пробуємо спуститися нижче. Зомбери. Б'ємо лучників. О! Так, я чую павуків.
Вау! Багато урону завдають хлопчики. Так. І ще вбити вас двох. Або заблокувати вам вихід. Я не відновлюю життя, так я бачу. Ого, так, треба тікати. Або принаймні прикритися. Так, ну що ж, відновимо здоров'я, мабуть. Ну що ж, я часу не гаяв, а просто побіг назад, добув залізо, яке було, забрав всі речі, для чого тут їх залишати. Е, зробив собі мечів залізних, е, ось моя броня. Я зараз маю е, бажання, <laughs> хочу прокачати свою броню. Е, це, можливо, допоможе мені е, цей, це підземелля здолати. Так, одиничка. Ну, непогано. Захист, захист, захист від стріл, теж круто. Прокачаємо собі, цей вже не будемо прокачувати меч. Е, острота, нормально, кирочку прокачати, ефективність. Давайте вже прокачаємо все, що в нас є. Я не думаю, що тут я буду помирати. Е, і лук я теж хотів прокачати, це важлива річ. Е, давайте ще замутимо собі баночок чар трошечки. Один рівень, два, хватить. І прокачаємо ще це. Е, і давайте вже цей довбаний меч доламаємо. Так, ну що ж, це ніби все, що я можу зробити. Е, зілля, факели я зробив. Е, ще трошечки факелів. І все, ми готові здолати це підземелля. Побігли вперед, так. Е, що тут у нас робиться? Ти мені приніс е, знову блок. Не треба було, у мене є. М, так, треба тицяти фацкели, тицькати. Е, все тут нормально, ніби. Е, що тут у нас робиться? Ще одну, я б хотів о, уточнення одне зробити зараз. Так, я факели ламаю. Ой, факели. Спавнери ламати я не хочу. А зілля я би переклав сюди. Тьху, зілля. Ой, що це сталося? Так. Ну все. Давайте будемо йти, я не знаю, кудою. Е... Ти... Звідки, звідки ви вилазите, хлопці? Друзі. Так, я думаю, звідси ви вилазите. Я впевнений в цьому. Павучисько, йди в баню. Кріпераст. Ой, хух. Ендерменчика не треба чіпати. Дякую, саме це я хотів.
Ого. Так. Здається, тут у нас безпечно. Е... Перлинка. Дякую за перлину. Так, поповнимо запас факелів і перекладемо їх сюди. М-м-м. Так. Це я хочу зламати, бо дуже тяжко сюди проходити. Так. Так, треба пробігтись. До речі, ви бачите спавнери із мобами, які спавняться в броні. Це класно. Зараз я покажу ближче, як тільки вб'ю цих друзів. Помріть, будь ласочка, дякую. Ще ти також помирай. Е, усе, дивіться. Е, моби, які спавняться з прокачаними мечами. Це, звичайно, дуже круто. Класно було б, якби були такі спавнери в реальному світі. Це було б дуже круто. Так. І це що? Це наша перемога. Я надіюсь, це не пастка. Дякую за гру, Ксізума. Ха. Доволі класний данжен. Я е, думаю, що це залізо послугує класному, класною нагородою. Е, звичайно, ми його заберемо, хоча воно нам не знадобиться ніколи, бо я не буду грати в цьому світі. Е, спробуйте ви також, я скину посилання на завантаження цієї карти, е, цього данжену у, е, опис відео, так. Ну і можете поділитися, за скільки часу ви її пройшли. Багато часу займає приготування, от так як я крафтив всі речі, я це все пропустив. Але е, сама битва дуже швидко проходить. До речі, я грав на харді. І... О, тут є паву-, павучки, я навіть <laughs> не побачив жодного, мені пощастило. Е, що тут у нас? Зомбі з прокачаним мечем. Зомбі з прокачаним мечем. Е, зомбі з прокачаним мечем. Все, ну і за стіною, мабуть, нічого немає. Ха. Ага, це він, мабуть, вирізав цей квадрат, щоб зробити цей данжен. До речі, е, круто мати б такий реально данжен, можна фармити тут оці блоки, ось ці, ось ці. Як на мене, то це круто, щоб не йти в незер. Тут у нас прості скел... прості зомбі із мечами, павуки і зомбі, здається, теж з якимись е, мечами. Так, і перший самий рівень. Це простенькі скелетики. Здається, тут вже немає нічого, чи щось тут є. Зараз подивимось. Тут е, просто якийсь квадрат. Ось. Спробуйте. Обана. Хо-хо-хо.
Я дещо не побачив тут. Халепа. Ха-ха. Ще одна весела кімнаточка. Я... Я встиг її побачити вчасно. <laughs> Ага, це вже ззовні. Е- данжену. Сюди вже влазити не треба. Ого! Умри! Ух. <laughs> Я дуже хочу туди. Не вбивайте мене. Так, ну все, дякую за увагу. Я надіюсь, вам сподобалось. Пробуйте самі також пройти. Пишіть час, за скільки ви пройшли це відео. Це відео. <laughs> Цю карту. Ну і бувайте, це був такий Майнкрафт.